Чим я пізнаю світ та як зберегти зір. На уроках вам доводиться читати, писати, вдома виконувати домашні завдання, дивитися телевізор, мультики, грати в планшеті тощо. Отже, очам доводиться працювати чи не найбільше. Тому вони можуть втомлюватися і навіть хворіти. А як же запобігти цьому? Ви думаєте? Давайте з вами поглянемо. В нас є історія. Недавно тютя Ліза придбала телевізор. Неначе в клубі вся рідня фільми дивиться щодня. Скажіть, будь ласка, чи любите ви переглядати телепередачі? Ну, звичайно, любите. А о котрій годині ви це робите? Отже, впродовж дня ваші очі постійно працюють. Вважають, що учні молодших класів можуть переглядати телепередачі не більше, ніж одну годину протягом дня. Перевищення цієї норми негативно позначається на зорі. За відносного відпочинку інших органів очам доводиться працювати чи не найбільше, тому вони можуть стомлюватися і навіть хворіти. Увечері, перед сном, зранку після прогулянок очі слід промивати чистою водою, починаючи від скронь. Що ми повинні їсти, аби мати гарний зір? Моркву, масло, яйця, помідори, печінку, адже в них міститься вітамін А, що сприяє поліпшенню зору. Також треба вживати овочі по сезону. Ви, напевно, помічали, що у багатьох людей порушений зір. Одні примружуються, розглядаючи речі, інші носять окуляри. Як ви гадаєте, через що псується зір? Причиною порушення зору можуть бути неправильне харчування, неправильний режим дня, зловживання переглядом телевізора, читання лежачи чи навіть спадковість, якщо, наприклад, у ваших батьків був поганий зір в дитячому віці, у вас також може бути поганий зір.
Будь ласка, заплющ очі. Уяви, що об'єктив фотоапарата закритий, і він чекає, коли натиснуть кнопку. Я натискаю кнопку фотоапарата, і ви розплющуєте очі. Що ви бачите? Назви предмети, які ти бачиш. Погляньте в дзеркало і підведіть брови. Вони охороняють очі, коли з лоба тече піт. Тепер, дивлячись у дзеркало, поступово заплющуйте очі. Покліпайте повіками. Навіщо потрібні вії та повіки? Як ти думаєш? Правильно. Також, щоб захищати наше око, молодці, від потрапляння чогось. Наступне, погляньте ще раз у дзеркало. Що ви помітили посередині ока? Правильно, темну цяточку. Це зіниця ока. Вона є найголовнішою в органі зору. Адже крізь неї промені світла потрапляють всередину ока і малюють нам все, що ми бачимо. Поглянь, будь ласка, на малюночок. Давайте переглянемо запропоновані вправи. Як ви думаєте, навіщо робити ось таку зарядочку для очей? Давай спробуємо її виконати. Спочатку заплющіть оченята, затуліть руками. Далі нам потрібно дивитися у лівий нижній куток. Далі в правий верхній куток, в лівий верхній куток, в правий нижній куток. Далі просто вліво, прямо, вправо, ліво, прямо, вправо. А тепер нам треба дивитися до носика. Це називається фізкульт-хвилинка для очей, для того, щоб наші очі були натренованими і у нас не псувався зір. Це не тільки м'язи тіла, а ще й очі. Тому виконуйте цю вправу, стоячи біля своїх парт або столиків. Це комплекс вправ для очей.
Корисно. Будь ласка, якщо в тебе є лего, візьми червоне лего та зелене. Якщо немає, візьми, будь ласка, зелений та червоний олівець. Якщо моє визначення буде правильним, піднімаємо зелений олівець. Якщо неправильним – червоний. Готові? Чи корисно для очей довго дивитися телевізор і сидіти близько біля екрана? Не можна. Не корисно. Довго грати в комп'ютерні ігри? Звичайно, ні. Чи корисно їсти моркву і пити морквяний сік? Звичайно, тому що морква є надзвичайно корисною для очей. Читати, якщо в кімнаті недостатньо світла? Не можна. Їсти овочі, фрукти, горішки, рибу, м'ясо, сир, пити кефір, молочко чи сік. Звичайно, це треба нашим оченяткам. Схиляти голівку дуже низько над зошитом чи книжкою. Цього робити не можна. Чи корисно робити зарядку для очей? Звичайно, ви великі молодці. Я зрозумів або зрозуміла. Я навчився або навчилася. Я запам'ятав чи запам'ятала. Я зацікавилася, зацікавився. Я повторив або повторила. Я сьогодні дізналася.